Університет третього віку у Дніпрі – безкоштовний міський проєкт для людей поважного віку, що сприяє активному і здоровому життю. У 2025 році його заходи відвідали понад 8 тисяч мешканців міста. Загалом до проєкту долучилось більш ніж 12,5 тисячі осіб. Університет третього віку постійно розвивається та пропонує широкий спектр можливостей: освітні курси, заняття з цифрової грамотності, творчі та культурні заходи. Тут люди поважного віку можуть вести здоровий спосіб життя, розвивати власні таланти, вивчати іноземні мови, опановувати роботу з гаджетами, підвищувати культурний рівень, брати участь в інтелектуальних іграх та розважальних заходах. Особливу увагу університеті приділяють фізичній активності. Для учасників проводять заняття з оздоровчої гімнастики, бальних і народних танців, скандинавської ходьби. Також відкрито новий напрям PowerMan, спрямований на підтримку фізичного здоров'я чоловіків старшого віку. У планах на 2026 рік подальший розвиток і розширення проєкту.